Добрий день. Добрий день, шановні колеги. Також рада вітати, рада бути з вами і рада доповідати таку цікаву тему і дуже актуальну в наші дні, наш час. І хочу додати декілька клінічних прикладів для того, щоб було простіше розуміти, про що буде йти мова. Давайте, як практичні лікарі, відразу і почнемо з клінічних прикладів і розберемо, як же вести наших пацієнтів з хронічною ішемічною хворобою серця або хронічним коронарним синдромом, терміном, до якого ми з вами звикли. Уявимо, що перед нами жіночка похилого віку, шістдесят сім років, яка звертається до нас із підвищенням систолічного артеріального тиску, яка і задишкою, яка виникає часто на тлі, на тлі хвилювання та іноді при фізичному навантаженні. Наша пацієнтка іноді відчуває серце впродовж дня, відзначає підвищену втомлюваність і задишку під час прогулянок ввечері. Скарги ви бачите такі, якщо можна так виразитися, дуже розмиті, але вони всі можуть так чи інакше вказувати на наявність хронічної ішемічної хвороби серця у людей такого віку. Наша пацієнтка має підвищення артеріального тиску переважно вдень, хоча приймає комбінацію двох препаратів інгібітора А П Ф та тіазидного діуретику. Відбувається це з нею вже протягом п'яти років, хоча вона не палить, не вживає алкоголь, не має ніяких е, поганих звичок. Е, має обтяжений сімейний анамнез, як і багато з наших пацієнтів, е, не має ожиріння, але надлишкову вагу. І ми дійсно, коли вимірюємо тиск на прийоми, впевняємося, що тиск підвищений, саме систолічний, сто п'ятдесят п'ять на сімдесят п'ять, і констатуємо підвищене серцебиття. Це, скарги, це пацієнтка похилого віку. Але також хочу відразу для прикладу привести ще молодого чоловіка, який також може мати підвищений артеріальний тиск і прискорене серцебиття, і задишку при невеликій фізичній, невеликому фізичному навантаженні під час підйому по сходах на третій поверх. Але у такого чоловіка констатується цукровий діабет, і він палить до двадцяти цигарок на день. Ця людина має ожиріння другої ступені, ви бачите індекс маси тіла тридцять шість і чотири кілограми на метр квадратний, має абдомінальне ожиріння і має другу ступень артеріальної гіпертензії, артеріальний тиск сто шістдесят на дев'яносто п'ять з підвищеним серцебиттям. Два таких портрети зовсім різні, але що їх об'єднує, те, що е, обидва цих пацієнта мають і е, ознаки артеріальної гіпертензії, і якісь скарги на задишку і прискорене серцебиття. Чи може це бути хронічним коронарним синдромом або хронічною ішемічною хворобою серця? Так, може бути, і про це нам говорять останні дві тисячі двадцять третього року рекомендації Американської асоціації серця, що хронічний коронарний синдром – це не тільки стандартна або класична стенокардія, до якої ми з вами звикли, яка описана у наших підручниках. Це може бути і люди, які виписані після перенесеного гострого коронарного синдрому або після будь-якої процедури коронарної реваскуляризації і стабілізації всіх гострих серцево-судинних проблем. Це може бути людина з систолічною дисфункцією лівого шлуночка, яка має відомо встановлену або лише тільки підозрювану ішемічну хворобу серця, або вже встановлену ішемічну кардіоміопатію. Це може бути найчастіше, для, до яких ми з вами звикли, скарги зі стабільною стенокардією, тобто саме біль за грудиною, або задишка як еквівалент болю, або іноді навіть слабкість у людей похилого віку, які мають саме позитивні результати візуалізаційного тесту коронарних судин або не мають їх. Це може бути мікросудинна стенокардія, тобто симптоми, ознаки спазму коронарних судин, або просто ми можемо отримати з вами результати скринінгового дослідження, яке повинні робити будь-якій людині, починаючи з сорока років чоловіків і п'ятдесяти років у жінок, і е, лікуючий лікар може прийти до висновку, що у людини є ішемічна хвороба серця. Тобто, як ви бачите, навіть е, рекомендації говорять нам про те, що це може бути різноманітні портрети пацієнтів. Чому так відбувається? Тому що дуже складний патогенетичний механізм ішемії. Це і е, обструктивні ураження, до яких ми також з вами звикли, які найчастіше виникають. Це мова, коли мова йде про саме бляшки в коронарних судинах. Це може бути і мікроваскулярний спазм, <clears throat> і анормальна вазодилатація судин. Це може бути навіть мікроваскулярне порушення мікроваскулярної функції, коли у людини є лише гіпертрофія лівого шлуночка, або діастолічна дисфункція, або перенавантаження кальцієм, або набряк тканин. Тобто причин хронічного коронарного синдрому, ознак хронічного коронарного синдрому дуже багато. І тому не треба розглядати лише стенокардію як прояв саме хронічної ішемічної хвороби серця. Хочу трошки залишитися саме на особливостях, які пов'язані з більш високим ризиком виникнення серцево-судинних подій або ризиком МЕЙС, як ми звикли кардіологи говорити між собою, якщо у людини встановлений діагноз хронічний коронарний синдром. Це всі ці особливості – це життя наших пацієнтів і їх супутні захворювання. Це вік, це чоловіча стать, це навіть соціальні фактори, соціально-економічні фактори, які можуть бути також ознакою, ознакою більш високого ризику виникнення МЕЙС. Це може бути наші звички і навіть депресія, і погана прихильність до терапії. І я вже не говорю про наявність дисліпідемії, цукрового діабету, серцевої недостатності або навіть лише підвищеного індексу маси тіла. І все це грає роль і має значення при розвитку серцево-судинних ускладнень. Якщо ми повернемося до тих пацієнтів, яких ми з вами розглядаємо, то наша пацієнтка похилого віку має гіпертрофію лівого шлуночку, має діастолічну дисфункцію за типом порушеної релаксації, за даними УЗІ серця, при наявності збереженої фракції викиду, але гіпертензивне серце вже наявне в неї, причому на Е К Г підвищене серцебиття. А наш другий пацієнт молодого віку, можете побачити, має навіть підвищення тиску протягом доби на терапії до ста вісімдесяти на дев'яносто, тобто це гіпертонія третього ступеню, і це відбувається дійсно не без, майже безсимптомно, лише задишка, де і перевірка тиску е, е, зробили поштовх до того, щоб він зробив крок до лікаря. Е, Коли я а, побачила такого пацієнта, я відразу зрозуміла, що треба візуалізувати коронарні судини, і це під, і результат ка те коронарографії підтвердив наявність змін коронарних артерій, і ви бачите, що є стенозування навіть більше п'ятдесяти п'яти відсотків в двох судинах, що вже вказує на наявність стенозуючого атеросклерозу коронарних судин, але ще пацієнт не отримував ніяке оптимальне медикаментозне лікування, тому у нас ще є робота, у нас ще є чим займатися з таким пацієнтом. Як же нам з вами приймати рішення, що робити з такими двома категоріями пацієнтів? Ну, перш за все, нам треба думати про прогноз. Тому а, серце, а, зниження серцевої смертності, зниження нефатальних ішемічних подій, зниження прогресування захворювання і особливо а, зменшення симптомів і функціональних обмежень а, повинно бути нашою з вами стратегією, і рішення, яке ми приймаємо, повинно бути спільним з будь-яким пацієнтом. Хочу сказати, що не дивлячись на велику кількість стратегій медикаментозного лікування, на першому місці во всіх рекомендаціях стоїть здорове харчування. І звертаю вашу увагу на те, що вже доказано неефективний прийом омега три жирних кислот, вітамінів, кальцію, бета-каротину, і це доведено, що не сприяє зниженню ризику гострих серцево-судинних ускладнень. Тобто не треба додавати ніякі вітаміни, треба просто правильно харчуватися. Як же нам пропонують контролювати рівні ліпідів? Я думаю, що для вас не буде це здивуванням, але е, хочу звернути увагу, що статини високої інтенсивності е, як є нашою метою для того, для того, щоб досягти саме цільового рівня ліпопротеїдів низької щільності. І дуже часто лікарі чомусь вагаються, бояться призначати саме статини високої інтенсивності, але є ще в нас можливість комбінованої терапії. І хочу вам представити результати відомого дослідження АКТЕ, яке було проведено в п'ятдесяти семи центрах в десяти країнах Європи, де порівнювали саме статин двадцять міліграм розувастатин з комбінованою терапією розувастатин десять міліграмів і езетиміб, і де було досягнуто таке, така мета, що і був зроблений такий висновок, що іноді подвоєння дози статину менш ефективно, ніж комбінована терапія. Ви бачите результат цього дослідження в тому, що додавання езетимібу до розувастатину покращило в два рази комплаєнс лікування, і пацієнти досягли цільового рівня ліпопротеїдів низької щільності в два рази краще, ніж ті пацієнти, які просто подвоїли дозу статину. Хочу нагадати, що в нас є такий препарат, це Розуліп Плюс, який є в декількох дозуваннях десять на десять міліграм і двадцять на десять міліграм. І це може, така терапія комбінована може сприяти і зниженню рівня тригліцеридів в три рази ефективніше, ніж подвоєння дози статину, і е, дійсно знизити ліпопротеїди низької щільності, а значить знизити і серцево-судинний ризик в чотири рази ефективніше, ніж просто подвоєння дози статину. Я вже не е, зупиняюсь навіть на дослідженні, яке продемонструвало, що саме комбінована терапія дозволяє стабілізувати бляшки атеросклеротичні е, набагато краще, ніж монотерапія статинами. Але пацієнти з хронічним коронарним синдромом – це не тільки е, статини. Це, хоча вони є на першому місці, або комбінована терапія з езетимібом є на першому місці саме у такої важкої категорії хворих. Сучасним підходом до лікування артеріальної гіпертензії і нападів стенокардії таких пацієнтів є саме комбінація бета-блокаторів з блокаторами кальцієвих каналів. А це дані, знов-таки, американські, американського журналу кардіології, і вони також в унісон йдуть з даними нашої Європейської асоціації кардіологів з проблем коронарного, хронічного коронарного синдрому ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, в яких було підкреслено, що першою лінією антиангінальної терапії і антигіпертензивної водночас, до речі, є саме комбінація бета-блокатору та антагоністу кальцію, що дозволяє і знизити Ч С С, і знизити загальний периферичний опір судини постнавантаження, і розширити коронарні артерії як у незмінених, так і в ішемізованих зонах міокарду. Тому, коли ми дивимося на наших пацієнтів будь-якого віку з хронічним коронарним синдромом, ми повинні розуміти, що знижувати тиск нам треба в комбінації з антиангінальним препаратом. Тому оптимально буде призначати, перш за все, комбінацію саме блокаторів кальцієвих каналів з бета-блокатором. А у нас знов-таки з вами є такий препарат алотендин в декількох дозуваннях, фіксований, причому що знов-таки підвищує комплайнс. І цей препарат характеризується відмінною ефективністю, добовим стовідсотковим контролем артеріального тиску, як діастолічного, так і систолічного, а на додаток ще й контролем пульсу, що дозволяє збільшити прихильність до лікування і знизити частоту серцево-судинних ем, побічних ефектів. Не можу не сказати про необхідність додавати до лікування нові класи препаратів у таких пацієнтів з будь-якою фракцією викиду, до речі, збереженою або зниженою, або з помірно навіть зниженою, це Ен Зе Ка Те Ге два. І якщо буде мова йти про наявність цукрового діабету і фракцію викиду більше, ніж сорок відсотків, G, S G L T два препарати теж додаються для покращення прогнозу наших пацієнтів. Ви мене можете спитати, коли можна призначати комбінацію з бета-блокатором. І я можу точно сказати, що майже в будь-якій ситуації, навіть якщо фракція викиду більше, ніж п'ятдесят, але Ч С С більше, ніж вісімдесят у спокої. І це обов'язково треба враховувати в вибору менеджменті наших пацієнтів. І знов-таки рекомендації двадцять третього року Американської асоціації кардіологів, що для того, щоб знизити напади стенокардії, знов-таки бета-блокатори, блокатори кальцієвих каналів, а їх комбінації або нитрати тривалої дії, клас першої доказовості стоять на першому місці для того, щоб керувати хронічним коронарним синдромом. Що далі нам робити з такими пацієнтами, з тими пацієнтами, яких ми розглядаємо і яких ви будете бачити у себе на прийомі? Як часто нам бачити їх? Ну, ми з вами точно знаємо, що ліпідограму ми повинні бачити раз на три місяці, але як часто робити рутинне дослідження візуалізації коронарних артерій в українських і в європейських рекомендаціях прописано, що не частіше, ніж раз на п'ять років або при появі якихось нових симптомів. Американці нам рекомендують знов-таки не робити часто рутинні дослідження, лише обстежувати при наявності появи нових симптомів і для того, щоб змінювати тактику лікування, тобто якщо людина буде себе почувати гірше. Тому якщо повертатися знов до наших пацієнтів, то цю жіночку з задишкою і неспецифічними е, скаргами, але які вказують все ж таки на наявність е, е, хронічного коронарного синдрому і серцевої недостатності, я пропоную лікувати саме алотендином п'ять на десять міліграмів, обов'язково додати Розуліп плюс після того, як ми з вами зрозуміємо рівень ліпопротеїдів низької щільності, обов'язково додати антитромбоцитарні препарати. Можливо, буде необхідність коригування ще додатково артеріального тиску, але я сподіваюся, що ні. І планово, якщо не зможе ця терапія справлятися, то призначати ка те-коронарографію або е, саме е, інвазивну коронарографію для того, щоб вже приймати рішення щодо подальшої тактики лікування. А щодо нашого молодого е, чоловіка сорока семи років, то тут ми знаємо вже, що є бляшки, і їх треба спочатку лікувати, тому що оптимальна медикаментозна терапія все ж таки стоїть на першому місці у менеджменті таких хворих. І я тут пропоную більшу дозу алотендину десять на п'ять. Перша частина – це бісопролол, нам треба буде значно знижувати в нього Ч С С. Обов'язково знов-таки Розуліп плюс після того, як ми побачимо ліпідограму, обов'язково антитромбоцитарні препарати, і може у вас будуть ще якісь ще ідеї, що можна додати таким пацієнтам. Підсумовуючи свою доповідь, я хочу зробити акцент на тому, що рішення всі щодо лікування треба приймати з пацієнтом спільно. Треба враховувати те, що хронічний коронарний синдром – це многокомпонентна хвороба, і е, нам треба і коректувати артеріальний тиск, і пульс, і е, думати про прогноз зниження серцево-судинної смертності. Нам треба коригувати симптоми серцевої недостатності дуже часто. У нашого, як у нашого пацієнта, обов'язково контроль глікемічного профілю і статини залишаються першим кроком, першим пунктом терапії у таких пацієнтів, а комбінація бета-блокатор з блокатором кальцієвих каналів в одній таблетці є вибором для контролю симптомів і якості життя у наших пацієнтів з хронічною ішемічною хворобою серця. Я дякую вам за увагу і готова до дискусії, якщо є необхідність в цьому.